Helix, B два B, Kairos, S-Group чи S A C Group, відомий як Меркурій, і по типу іншої херні, на жаль, зараз дуже багато гуляє на ринку. І люди втрачають величезні гроші. Ведуться на великі відсотки, ведуться на те, що нема жодної легальної документації, яка підтверджує їхню прозорість і надійність. Ведуться на ілюзію продукту, який є, але якого насправді немає. І втрачають через це дуже велику кількість грошей. Можливо, ви вже втрачали якісь кошти, якщо так, залишайте якийсь коментар, діліться своєю історією. Я теж свій час потрапив через ем, те, що попав в середовище людей, в оточенні всі там, о, класна тема, давай, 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 ніхто не розібрався ні в чому, всі пішли, всі втратили гроші. Як правило, люди захищають дуже сильно свою фінансову аферу, в якій вони працюють, і дуже сильно вірячи в те, що це дуже надійно, дуже перспективно. Ну, коли все валиться, всі втрачають гроші, люди втрачають будинки, люди втрачають інколи навіть і життя. Я мовчу там про якісь відносини чи стосунки. Тому будьте фінансово грамотними і мудрими, не ведіться на це. Великі відсотки, відсутність документів, ілюзія продукту, якого насправді немає, тільки там, як в B два B були сертифікати чи по типу іншої херні, це вже перші дзвіночки. Елементарно, пропустіть через чат джі пі ті, чи знає він щось про цю компанію, чи може він по якихось реєстрах її знайти. Якщо ні, все, тема закрита. Кожного дня в своєму Telegram-каналі розповідаю про інструменти надійного інвестування, де ви зможете як мінімум прокачати свою фінансову грамотність, стати більш мудрішими, побачити інструменти, які є надійні, легальні і прозорі, і е, також, можливо, побачити себе в подібній сфері, зв'язаній з фінансами, але надійними фінансами. До зустрічі в Telegram-каналі, посилання в описі профілю. Залишайте плюсики і свою історію, якщо ви втрачали десь гроші, і е, передайте це відео, можливо, своєму знайомому чи другу, врятуйте його від фінансових афер. Далі буде.